Гранти на теплиці – така підтримка держави стає все більш популярною серед українців. Так Василь Коцюбайло з Черкащини отримав з партнером сім мільйонів гривень від Мінагрополітики. Нині добудовують комплекс із двадцяти теплиць, який матиме полив, підігрів та сонячні панелі. А ще взяли на роботу дев'ятьох людей. Перший врожай у новостворених теплицях бачила наша знімальна група.
Так, це тільки почали збирати, чи збирали вже це, що осталось.
Уже другий тиждень ці овочі дозрівають у теплиці, тож роботи біля них більшає. Вікторія саме почала збирати огірки.
Пасинкування, збір огірочка. Нічим нічого не обробляється, все без Г М О, натурпродукт.
Чим ще поки взагалі ще нічого оброблялися. Так, це наші теплиці.
Директор товариства Василь Коцюбай показує нам одну із теплиць. Тут усі умови для ідеального визрівання врожаю. Рівними рядками зеленіють стебла огірків кількох сортів. На багатьох уже є цвіт.
двадцять п'ять днів був в розсаднику, тоді висадили сюди. У нас зроблений ґрунт гріється, по кожному рядку йде внизу закопана шланга теплого полу, обратка вертається по цьому.
А ось ця теплиця без підігріву. Тут вже висадили розсаду перцю. Перший врожай його очікують за два місяці. Зводити цей комплекс почали торік наприкінці жовтня, і будівельні роботи в самому розпалі. Встановили вже сімнадцять із тридцяти двох запланованих теплиць, налагоджують автоматичний полив і обмірковують енергонезалежність.
Ну, побудували сонячну станцію на тридцять кіловат. Плануємо додати, тому що в зв'язку з нашим таким сусідом нехорошим треба готуватися до всього.
З початку повномасштабного вторгнення Василь Коцюбайло майже півтора року боронив країну на Запорізькому та Донецькому напрямках. Після звільнення зі служби наважився на власну справу разом із побратимом. За умовами надання гранту мали внести три мільйони гривень, ще сім надала держава.
А це дуже хороша ідея, ну, якби держава допомогла, це стартовий такий капітал, якби сім мільйонів це, але ну, якби кажу тим, хто хоче сім мільйонів брати, то щоб своїх ще було сім, тоді все буде добре. А якщо не буде, то ну так, тяжко, тяжко. Ну це так, побудувати прості такі обичні теплички, балагани, то воно вистачить.
Загалом лише на Черкащині з дві тисячі двадцять другого року на підтримку розвитку садів і теплиць видано п'ятнадцять грантів. Останні на території області займають сто вісімдесят гектарів. Та кількість охочих спробувати свої сили в садівництві і тепличному господарстві зростає чимраз більше.
Частіше нові підприємці, нові фермери звертаються за допомогою і до держави, і за нашою підтримкою для того, щоб започаткувати Е, Або е, ведення садівництва, або ведення відповідно теплиць. Е, Тенденції е, показують, що воно витребувано і е, досить успішно використовується в рамках цих програм.
Василь Коцюбайло планує в майбутньому облаштувати цех переробки овочів. Переконаний, секрет успіху – щира зацікавленість у своїй справі.
Це ж не, не означає, що взяти просто посіяв і воно виросло. Це, це треба ходити біля нього, любити його, знати, як його. Це, це дуже важливо в, в- та в всій сфері. Якщо людина просто робить просто, то це ж не треба з любов'ю до цього.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.